Доброго всім дня! Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати дуже смачне блюдо стегенця БАРБЕКЮ. Для цього я взяла шість стегенець, помила їх добре, висушила паперовими рушничками і далі будемо їх маринувати. Треба приправа до курки, сіль, перець, перець чорний мелений. Ось так, чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю меленого чорного і приправка до курки, чайна ложка така з гіркою. Добре натираємо м'ясо. І ще забула додати три столові ложки олії. Перемішуємо і залишаємо на одну годину, щоб воно маринувалося. А тим часом готуємо соус. три столові ложки томатної пасти, сто шістдесят мілілітрів соєвого соусу і велика така столова ложка з гіркою меду. Все добре перемішуємо. Після того, як промаринувалося м'ясо, складаємо його в рукав. Будемо запікати в духовці. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Далі виливаємо на сковорідку соус і викладаємо зверху ці стегенця, що ми запікали. Далі щіточкою промазуємо цим соусом повністю всі стегенця зверху. Протушуємо так хвилин десять-п'ятнадцять. Ось так промазуючи соусом зверху щіточкою. М'ясо стає таке блискуче, таке апетитне. Ось так воно виглядає. Аромат неймовірний. Ось подивіться, які гарні апетитні стегенця в нас вийшли. Дякую всім за увагу, спробуйте, я гадаю, що вам сподобається. До нових зустрічей!